Тема публічної дипломатії є надзвичайно важливою і актуальною для України сьогодні, оскільки менше ніж за місяць відбудеться ЄВРО-2012, що є надзвичайно великою подією з точки зору публічної дипломатії і величезним шансом для України показати себе з кращого боку і бути почутою у світі. Хоча, звичайно, шкода, що зараз ця подія дуже огорнена негативними факторами політичного життя України. Публічна дипломатія як інструмент державної політики є важливою не лише для таких великих геополітичних гравців, як Америка чи Євросоюз, а й для країн, які, власне, намагаються знайти місце у цьому світі, для нових демократій, таких як Україна і також Польща. Я, власне, хотіла би поговорити про польський досвід. Лише кілька днів тому я мала зустріч з представником польського МЗС, заступником департаменту з публічної та культурної дипломатії Маріушем Бриморою. Власне, він розповів мені про системність підходу Польщі до цього питання. Що мене вразило, так це, що Польща має аж 22 польських інститути у світі. Останній був відкритий в Японії 4 місяці тому. І планується відкриття в Індії та в Китаї. У цьому контексті порівняння Польщі і України цікаво, власне, порівняти, як витрачають гроші уряди на рекламування країни за кордоном. Маріуш Бримора демонстрував один ролик промоушен Польщі, яким він дуже пишається.
Так. Так.
Ролик називається «Yes Poland» і полягає він у тому, що різні світові знаменитості, кінозірки, актори, режисери, музиканти, моделі голлівудські говорять про те, що вони думають про Польщу і про свій зв'язок з Польщею як з країною. Навіть про їхнє польське коріння деякі говорять. І цікаво, що бюджет цього ролику всього-навсього 10 тисяч доларів. Оці всі інтерв'ю були відзняті польським музичним журналістом Романом Роговецьким, який це робив суто з своїх патріотичних почуттів протягом 10 років своєї роботи журналіста. І коли він назбирав оцю підбірку інтерв'ю, він пішов до польського МЗС і запропонував продати Цей матеріал для цього ролику. І він всього-навсього йому заплатили кілька тисяч доларів за це. Українські ж ролики, наприклад, остання серія It's Time to See Ukraine, зроблені дуже, я би сказала, формально, дуже так пафосно і до того ж вони дуже нагадують ролик How We Built Britain, от оця ідея з великими літерами. І вони коштували 6 мільйонів гривень, ротація їхня коштувала 50 мільйонів гривень. Але ефект від цих роликів буде абсолютно, абсолютно мінімальний. Хочу відзначити, що якраз останні місяці перед ЄВРО-2012 пройшла дуже потужна негативна інформаційна хвиля стосовно України в світових ЗМІ. Взагалі Україна є непопулярним об'єктом досліджень і рідко коли про нас щось пишуть, але якраз зараз дуже багато негативних повідомлень про те, як травлять тварин, про жахливу історію з Оксаною Макар, про Юлію Тимошенко, про вибухи. Ці історії потрапили на шпальти New York Times, Guardian, Fox News. І це, звичайно, є дуже-дуже негативно для України. І такі ролики, як It's Time to See Ukraine або Switch on Ukraine, взагалі не допоможуть, якщо буде такий негативний фактор продовжуватися в Україні.